Ваша проблема в тому, що ви вірите на слово своїм жінкам, чоловікам, братам, сестрам, батькам, кумам і тому подібне. Зауважте, я не кажу, що не треба довіряти, а я кажу, що припиняйте вірити всьому, що вам кажуть, хто б це не був. Довіра та віра – це різні речі, розумієте? Це абсолютно різні речі. Коли ти довіряєш, це означає, що ти свідомо приймаєш рішення довіритися цій людині і на себе береш за це відповідальність. А віра, вона сліпа. І допоможе вам припинити вірити те, що вам кажуть, критичне мислення. Люди, особливо жінки, досить часто плутають факти із думками, зі своїми думками. Тобто людина не може розібратися, що по факту так, і вона не перевіряє інформацію, щоб в цьому впевнитися, і вона не співставляє нічого, а просто вона думає, що це так, це її думка, це не факт. І сприймає це як належне. Чи саме через це чоловіки трусять їй? От я поїхав у відрядження. Вона окей, він їй так сказав, значить він у відрядженні. Або вона йому каже, мені потрібно там стільки-то грошей на то-то. А воно стільки не коштує. Але він не перевіряє цього. От сказала окей. Особливо прекрасні історії з дорученнями. Любий, мені потрібно доручення там для чогось. Щось набуровила йому, він такий окей, дав їй доручення. А понаписував повноважень генералку. От на все на світі. А потім ми вам знімаємо, як уж пішов служити, а дружина все розпродала. Або там десь поїхав, вона щось там переоформила і злиняла. Або наша улюблена банальщина про коханок. Люба, я люблю тільки тебе, я з нею через дітей, ми з нею не спимо, не живемо, я скоро розлучуся, почекай. Мені потрібно певний момент для цього знайти. І от він їй натрусив це все, і вона така, та, він скоро розлучиться. З чого ти взяла? Він з тобою тягається 2 роки, досі не розлучився. Ну він же каже, значить так і є. No, no, no. Вмикаємо критичне мислення, особливо жіночки, у чоловіків не набагато, але полегше з цим все ж таки. Аналізуємо інформацію, перевіряємо її джерела, робимо висновки. Припиняємо приймати чужі твердження за чисту монету просто так, без підстав. Повинні бути підстави для цього. Найголовніше, що треба зробити, припинити сприймати бажане за дійсне. Якщо вам хочеться, щоб він так казав, послухайте уважно, не обов'язково, що він каже саме це.